Добрий день, ми з України. Мене звати Інна. Сьогодні тридцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І зазвичай, друзі, я знаходжуся серед краси, але не цього разу. Тема сьогоднішнього відео – це жахливий стан наших гейхер після зими дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого. Чому ж це сталося з нашими рослинами? А все тому, друзі, що було в кінці лютого і в березні місяці дуже яскраве, прямо таке пекуче сонце. Зазвичай у мене ось тут натягнута сітка, навіть, друзі, взимку. Хоч її взимку тут і рвало, і накидало на неї сніг, вона тут вся трощилася, висіла всякими, знаєте, такими ошмьотками, але все ж таки якийсь затінок для моїх гейхер був. Але не цієї зими. Цієї зими, як всі нормальні люди, сітка була згорнута в стороночку, розумієте? І коли ось розпочалося в кінці лютого, на початку березня, оце жахливо пекуче сонце яскраве, я ніяк не могла подумати, що воно так пагубно скажеться на моїх рослинах. Я раділа йому і думала, що мої гейхерки зараз, знаєте, розростуться, стануть яскравими і буде все як завжди. І я буду радіти цій красі. Але виявилося так, що це сонце е, повністю спалило наші рослини. Я довго думала і ніяк не могла зрозуміти, що мені взагалі робити з цими гейхерами. Викопувати їх повністю, чи залишити, нехай вони самі відновлюються. Друзі, і що, ви, що я вирішила і що я буду робити зі своїми гейхерами, але, друзі, після середини квітня. Дивимося уважно на прогноз погоди, тому що я подивилась сьогодні на свій прогноз погоди, і у нас ще там десь в середині квітня ночами буде мінусова температура, мінус одно, мінус один, мінус три градуси. А це, друзі, шалено пагубно для молодесеньких-молодесеньких листочків. Зараз я вам це покажу. Це, друзі, гейхера Rex Dark Amber. Бачите, здавалось би, на перший погляд вона повністю-повністю згоріла. Але, придивившись уважно, я побачила, що ось знизу, з цього стовпчика починають рости, бачите, малесенькі листочки. Бачите? Що я буду робити з цією гейхерою? Я оцей стовбур буду обрізати ось так. Але це я буду, друзі, робити після п'ятнадцятого або двадцятого квітня. А цей пеньочок, друзі, я накрию п'ятилітровою баклажкою. Ось так. Кришечку закривати ні в якому разі не буду. А це, друзі, кущик гуакамолі. Що ми бачимо? Він витягнувся, у нього високі ножки. І бачите, ось тут на цих ніжках ось маленький пагінчик є. Маленький пагінчик. Трогати його я не буду взагалі. Ось як він є, так він і є. Буду чекати, поки ці пагінчики всі відростуть. Можливо, це буде і е, до самого літа. Розумієте? І тільки коли побачу, що вони будуть такі вже величенькі, буду обривати ось це все старе листя. А зараз поки що це все листя буду залишати на своїх кущах. Для чого я це буду робити? Тому що це листя, по-перше, корме хоч трішечки, але все ж таки корме корінці наші якимись питательними веществами. А по-друге, ці листя прикривають наші оці малюсочки від оцих от приморозків нічних. Розумієте? Якщо ми зараз обріжемо ось ці всі пеньочки і залишимо відкритими малесенькі росточки, ну вони буквально замерзнуть при мінус одному. Все, перший мінус один, і їх у нас не буде. І тоді е- сто процентів впевненість, що ця рослина повністю буде втрачена. Тому своїми такими страшними гейхерами нічого ми не робимо до кінця квітня, давайте скажемо так, друга половина квітня будемо дивитися по погоді. І тільки тоді будемо з ними намагатися щось робити і якось спасати. Ось така, друзі, ситуація відбувається з стаканчиками, які зимували на дворі також. Подивіться, деякі сорти почувають себе більш-менш, бачите? Це бері смузі, до речі, дуже гарна гортензія. Це еприкот, бачите, от досить гарно виглядає. Мармелад погорів, це були вже такі зовсім такі величенькі кущики, і вони згоріли. Також потрібно буде все чистити. Але стаканами я теж нічого не роблю, друзі, а очікую. Бачите, ось відростають малесенькі листочечки. Ось це рослини, друзі, які я черенкувала минулого вересня і ставила в свою так звану міні-тепличку. Ну, просто ящик накритий плівкою. І що хочу вам сказати, що найкраще перезимувала це ось ця красуня, е, чорна перлина. Бачите, просто всі череночки чудово себе почуваються, на відміну від інших. Моя е, новиночка, е, гарбуз мій, не знаю навіть, де він. Розумієте, не знаю навіть, де він. Чекаю, поки хоч щось буде відновлюватись, як, наприклад, от піч ці, бачите, трішки відновлюється. Тому чекаємо, чекаємо і ще раз чекаємо. До речі, Гранд Аметіст в череночках також неплохо перезимував. Вон то, навірно, мої гарбузи. Тому, друзі, у кого склалася така ж сама ситуація з гейхерами, як і у мене, не розстраюємося, а очікуємо відновлення наших рослин. Всім до побачення і, саме головне, бажаю всім тихих і мирних днів і ночей.